Шановне панство, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити прогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року для представників зодіакального знака Овен. Трішки скоротила формат відео, пораду буду викладати не за трьома картами, а за однією. Що найголовніше вам потрібно зробити у серпні для того, щоб місяць минув якомога ефективніше для вас, на що звернути увагу, як діяти. А так загалом буде так само три сфери: любовне життя, робота і фінанси, і сфера здоров'я. А, і ще буде загальна енергія місяця. Отже, я вже перетасувала карти, щоб не затягувати, починаю. На дні колоди вісімка пентаклів. Найімовірніше, ви зараз у трудах, як пчела медоносна. Трудитеся, працюєте, щось пропрацьовуєте. Багато роботи, словом, у вас можете бути завантажені. Ну або питання роботи і матеріального становища вашого стоїть на сьогодні досить актуально для вас, досить гостро. Що ж, тепер подивимося, яка буде загальна енергія місяця серпня для вас, дорогі овни. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про те, що е, вам доведеться у серпні відстоювати свої кордони е, і займати оборонну позицію, виявляти наполегливість, виявляти е, силу волі для того, щоб відстояти свої досягнення і не допустити зазіхань на свою територію. Можливо, десь це буде навіть ем, перебільшено. Але, як то кажуть, краще переб'єть, чим не доб'єть. І це буде ваша позиція. Можливо, тут відіграє роль якийсь болісний досвід, якого ви зазнали раніше, і ви тепер, як то кажуть, опікшись на воді, дмухаєте на молоко. Тобто намагаєтеся якомога ретельніше себе огородити від якихось небажаних впливів ззовні. Це може бути будь-що. Наприклад, на роботі вам може здаватися, що хтось хоче відібрати результати ваших трудів або дискредитувати вас, і ви будете захищатися, тобто превентивні заходи такі вживати. Можливо, буде вам здаватися, що навколо вас витають якісь плітки, що хтось плете інтриги, і ви будете максимально насторожі. В особистому житті це також будете, можливо, остерігатися певної людини або певної ситуації із цією людиною, тому що вже щось було, і ви будете насторожено ставитися до певної персони або до певної ситуації. Тобто зайняли оборонну позицію і будете тримати її. Можливо, навіть дещо агресивно себе можете поводити, давати всім побачити, що до вас краще не підходити, а то ви дасте відсіч в разі чого. Єдине, що по дев'ятці жезлів, це така позиція досить виснажлива. Тобто ви можете втомитися від чогось, але і зрушити із свого місця також не будете, ну, не зможете наважитися. Будете вважати, що ви повинні вистояти до кінця в якійсь своїй позиції. Наприклад, у вас на роботі є якийсь проект, скажімо, або ви шукаєте роботу, і ви вже втомилися, і ви вже боїтеся, що знову отримаєте а, якийсь негатив у свій бік, але намагаєтеся а, втриматися на своїх позиціях. Або в сім'ї, наприклад, є якась ситуація конфліктна, наприклад, ви е, вже втомилися від неї, але і не руйнуєте нічого, а просто захищаєте свої кордони. Тобто це така, можна сказати, глуха оборона. Можливо, когось будете блокувати. Наприклад, до вас може хтось добиватися, на розмову або щоб продавити якусь свою позицію, а ви будете от буквально робити все, щоб відбитися від цього зовнішнього тиску на себе. Тобто весь місяць е, пройде в отакій от енергії внутрішнього напруження і намагання втримати свої кордони, свої позиції, навіть якщо це вам вже набридло і ви виснажилися. В деяких випадках ця позиція виправдана, але в деяких випадках, можливо, варто переглянути свою позицію і бути більш поблажливими, не такими впертими, тому що це може призвести до виснаження і до тотальної ізоляції. Тобто ви і себе вигорите внутрішньо, втомитеся дуже сильно, і відштовхнете, можливо, можливості, пардон за тавтологію, для компромісу, для якогось конструктиву у своєму житті. Тому по дев'ятці жезлів все-таки варто бути поміркованими. Не дозволяти перейти свої кордони, певну свою межу, але і не бути надто агресивними, не переходити у відкриту агресію. І не, і не йти у глуху оборону, тобто коли ви абсолютно недоступні. Так, дивимося тепер, що вас чекає в особистому житті, у сфері кохання і стосунків у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Лицар мечів. Досить холодна і різка енергія. Тут може бути а, у вас такий настрій, а, щоб поконфліктувати, довести своє будь-якою ціною. Це може бути не тільки виражено в словесному вияві, наприклад, сварка, емоційна переписка якась, а й саме в цьому, що ви заходите в глуху оборону, відсторонюєтесь від когось по дев'ятці жезлів і тим самим демонструєте, що ви досить агресивно настроєні і націлені продавити свою позицію будь-якою ціною, навіть напасти, навіть влаштувати скандал, якщо потрібно. Можливо, тут також буде взаємодія із чоловіком, якщо у вашому полі, в вашому житті є чоловік, партнер, з яким є досить напружена ситуація, тут може бути скандал. Ну, або навіть якщо не скандал, то якась провокація з боку чоловіка, який також націлений довести свою прямоту. Мінус лицаря мечів, що він не настроєний слухати іншого абсолютно. І мені здається, що тут обопільна впертість може бути. Ваша захисна позиція по дев'ятці жезлів, непоступливість і його непоступливість, тобто він будь-якою ціною готовий змести ваші захисні споруди, ваш пліт, цей, який ви зводите, от для нього це не перешкода абсолютно. Можуть бути провокації, такі уїдливі, ущіпливі слова. Це не люблю лицаря мечів в такому контексті, тому що це маніпуляції, це коли б'ють словами, б'ють лежачих. От коли навіть бачать, що ви вже на межі, от, і все одно намагаються дошкулити всіляко. Партнер може якось різко проявитися до вас, приїхати, або навпаки, внаслідок того, що ви посваритеся, якщо ви разом живете, наприклад, то він може поїхати, цей чоловік від вас. То все-таки тут лицар виїжджає із замку, тобто він покидає замок. Може бути приступ ревнощів, наприклад, напад ревнощів, бажання відстояти своє і наполягти на тому, що я ж таки маю рацію, що моє буде таки зверху. Взагалі, по лицарю мечів це певна непослідовність. Тут, тут слова летять швидше, ніж думки, і можуть змінювати часто одне одного. Тобто комунікація по лицарю мечів в агресивному такому ключі – це досить Щось сумбурне і нелогічне. Ви, ви цій людині нічого не зможете довести, тому що е, його ціль – використати всі словесні засоби, сарказм, не знаю, там, приниження, маніпуляції, е, будь-що, щоб вас е, просто скинути із вашої позиції і е, розтоптати фактично тими копитами свого коня. Тому будьте обережні, тому що тут досить така агресивна енергія. Можливо, це просто ваш політ думок, це може бути внутрішня агресія. От коли ви нібито захищаєтесь, але хочеться все-таки щось довести. І ви готові захищатися також, тобто дати відсіч агресивну, якщо хтось зазіхне на ваші особисті кордони. Можливо, був конфлікт, і він ще триватиме на, на період серпня, або він виникне в серпні, і ви будете захищатися. От. Ну, але з лицарем мечів це мало <laughs> вірогідно. О, далі лицар е, чаш. Лицар чаш говорить про те, що можливе також і примирення. Мені здається, що тут можуть бути якісь маніпуляції. Все-таки ем, на емоційній складовій. Можливо, якесь різке проявлення е, чоловіка, можливо, е, ревнощі, знову ж таки, маніпуляції. Все-таки по лицарю чаш е, людина емпатична, романтична, вміє знайти підхід, вміє занурити е, партнера у емоційну глибину, а по лицарю мечів е, викрутити це на свою користь. Чому я трактую це в негативному ключі? Тому що і загальна енергія також дев'ятка жезлів. От весь місяць не спрямовує на просто різкі проявлення мужчини, наприклад, якісь несподівані, романтичні. Тут радше про маніпуляцію, про емоційні гойдалки, про ти мене не так зрозуміла, а я зрозумів, що ти зроби, робиш це тому-то й тому-то. І це провокація, щоб викликати вас на емоцію, на примирення, можливо, щоб викликати вас почуття провини, якщо був конфлікт, або якщо він виникне в цьому конфлікті, викликати саме у вас почуття провини, і щоб ви перші пішли на примирення. Майстерня, майстерна гра словами і емоціями. Може людина говорити, що якісь дуже гарні слова, або може говорити так, проявлятися так, що ви не розумієте, це було зараз, це був комплімент зараз, чи це була образа. От, або може бути контрастний душ. Сьогодні сварка, завтра приїхав із букетом квітів е, і цукерками, повіз у ресторан, зробив компліменти, не знаю, там, замовив пісню для вас на радіо, щось в такому дусі. Тобто тут досить непослідовна людина, емоційно нестабільна, можна сказати, і стосунки по цих картах також не можна сказати, що дають почуття безпеки і почуття впевненої перспективи. Можуть бути якісь рожеві замки, будувати для вас, робити якісь гарні жести, але просто щоб прикрити якісь негарні свої вчинки. Ця людина може так вчинити. Ну і от що е, треба було довести. Четвірка кубків. Весь триплет закривається четвіркою кубків. Для вас, ймовірно, е, це ситуація не нова. Якщо є стосунки, то вони стабільні, але це стабільність нестабільна, так би мовити. Це стабі...
Стабільна невдоволеність, стабільні емоційні гойдалки. От коли то в одну крайність по лицарю мечів, то в другу по лицарю кубків. І вам це, в принципі, вже набридло. Це як похмілля тяжке після цього емоційного підйому, після якогось перепалки такої активної, це може бути емоційний спад у вас, коли ви просто хочете відсторонитися і думаєте, ну воно мені вже, воно мене вже дістало, я вже цього не хочу, я краще там вдома з котом буду жити, мені таких емоцій вже, вже не треба. Може бути певна хандра, печаль із цього приводу. Будете думати про це. Все-таки дівчинка на четвірці чаш дивиться на лицаря кубків. Можливо, будуть у вас е, мрії і думки про те, що хотілося б отак, щоб було все красиво, романтично, приємно, щоб вас розумів партнер, щоб він е, давав вам емоційну підтримку, залучений у вас був повністю, і щоб це було справді щиро, але натомість ви отримуєте що? Ви отримуєте, ну, якусь гру, або навіть не гру, а просто якогось психованого, мені хочеться сказати, тут персонажа у своєму житті, і це вас вже е, задовбало, <laughs> дістало. І хочеться відсторонитися, хочеться, щоб вас ніхто не чіпав. Може піднакрити хандра, сум, печаль і така апатія, і зневіра, що у вас в житті взагалі щось може бути або з цим партнером, або в принципі. Тому такий досить непростий період тут описаний саме у сфері особистих стосунків. Можуть бути зустрічі, можуть бути просто переписки, ну і ваш внутрішній стан також може бути нестабільний. Від агресії до любов усе переможе, і я своєю любов'ю зцілю ці стосунки, я от буду щось робити, я йому повірю, наприклад, і все буде добре. Від якоїсь агресії, ревнощів до ідеалізації, що зрештою вас приводить у стан апатії і небажання взагалі вступати в якісь стосунки, тому що вам може здаватися, що всі чоловіки навколо такі, або що цей чоловік також от знову буде вам завдавати болю. Можливо, тому й дев'ятка жезлів. Через те, що ви, загальна енергія місяця, через те, що ви будете закриватися внутрішньо. Дивимося тепер, яка перспектива в роботі та фінансах у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут уже краще, тут виходить імператриця. Вказує на те, що у вас по роботі і в фінансах буде приємна стабільність. Тобто, якщо маєте свій бізнес або якщо ви займаєте керівну посаду, то тут у вас все буде добре організовано, будете відчувати задоволення від своєї роботи, натхнення і надихатимете також інших. Це карта цілковитої самореалізації. Ви імператриця, ви богиня у своїй сфері, можливо, ви займаєтеся чимось творчим також. Це людина, в принципі, яка успішна в усіх сферах, тому що у неї дуже сильна проявленість і дуже сильна енергія родючості. А також є дисципліна, і є мудрість, життєвий досвід і внутрішнє розуміння, як має бути. Тобто по роботі у вас усе має бути добре.
У фінансовому плані також. Це гарний заробіток, стабільний ресурс, ви фінансово грамотні, ви вмієте розпоряджатися коштами, ви знаєте, як їх спрямувати. І, в принципі, ви сидите впевнено <laughs> на своїй фінансовій подушці, і вона не просідається, фінансова подушка. Тут у нас імператриця сидить на кам'яному троні, на відміну від класичного Вейта, де вона сидить на такому троні, де він, в принципі, м'який. От у вас є ділова жилка, мені чомусь хочеться сказати. І от ви вмієте заробляти, і в серпні у вас все буде гаразд у фінансовому плані і в, і в роботі. Знову ж таки, виходить імператор. Можливо, ви працюєте із кимось у тандемі, імператор, імператриця. Якщо може бути сімейний бізнес, наприклад, із батьками із своїми кооперуєтесь, або із братом, або із чоловіком у вас може бути сімейний бізнес, або ви просто разом вкладаєтесь. Якщо мова не про це, то е, велику роль може відігравати у вашому житті професійному певний чоловік, який стоїть на високому посту. Це може бути керівник, якийсь чиновник, просто авторитетна людина, яка займає високу посаду. І ви будете з ним взаємодіяти вельми плідно. І король мечів. Чудово. Тут, в принципі, непогані карти на роботу виходять. Можете працювати з певними чоловіками. Тут є ділові партнери, можуть бути імператори, король мечів. Це такі люди чіткі і конкретні. Це люди не балаболи. Ем, люди, які е, стратеги, аналітики, практики, досягатори. І ви, е, як імператриця, зможете знайти до них підхід. Тобто додати до їхньої чоловічої жорсткої енергії свою м'яку жіночу, і, в принципі, скооперуватися і плідно працювати. Що ще може бути по цих картах? Можуть бути перевірки, багато роботи з паперами, багато роботи із якимись офіційними структурами. Якщо ви працюєте десь в державних органах або в великих корпораціях, можливо, і не в великих корпораціях, а просто працюєте в якихось, на якійсь такій роботі, де потрібно працювати з документами і взаємодіяти із чиновниками, державними органами, юристами, хто там ще може бути, по бухгалтерами, якийсь аудит, до речі, може бути. Тобто стежте, до речі, за тим, щоб у вас усе було в порядку з документацією, стежте за деталями, вибудовуйте чітку стратегію у своїй роботі, і все у вас буде добре. У фінансовому плані тут також повний фарш, можна сказати. Тут ви досягаєте фінансового успіху і стійкого матеріального становища завдяки своїй поміркованості, тяжкій праці. Все-таки тут тяжка праця, бо імператор не сидить розслаблено, він е, завойовник, він намагається втримати те, що в нього є, і завоювати ще більше. Тобто це цілоденна праця. І, до речі, мені на фоні вийшла вісімка пентаклів, чомусь хочеться згадати її тут. Ви трудяшка, ви е, людина, яка працює на результат і досягає його. У вас є чіткий план, є стратегія, ви вмієте згуртувати навколо себе команду, у вас є авторитет, ви вмієте його не те, щоб навіть завоювати, а ви його викликаєте от просто своєю фігурою, своєю постаттю. Є досвід, ви вмієте про себе заявити і досягнути своїх цілей.
Тож це вам приносить роботу, ой, приносить вам дохід. І дохід досить непоганий. У вас є у серпні фінансова стабільність, це однозначно. Все чітко, все по поличках, є алгоритм, за яким ви працюєте, і все працює злагоджено. Так, тепер дивимося, які перспективи на здоров'я у вас у серпні. Десятка пентаклів, вісімка кубків і трійка кубків. Загалом здоров'я може, е, загалом здоров'я у вас буде непогане у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Єдине, що вісімка кубків направляє на якусь емоційну нестабільність. Тобто ви можете десь засумувати за кимось. Можливо, це пов'язано із чоловіком. Все-таки тут на карті зображено, що чоловік іде. І ми бачили в прогнозі на особисте життя, що можуть бути саме сум, печаль з приводу якихось конфліктних ситуацій або нереалізованості певної в особистій сфері. Тому вісімка кубків спрямовує все-таки на те, що певна ситуація, найімовірніше в особистому житті, змусить вас сумувати і перебувати в такому апатичному стані, пригніченому. Можете сплакнути, можете навіть плакати там декілька днів, або от прямо сісти і виплакатися, сумувати за кимось або за чимось. Але, в принципі, я не бачу тут більше негативних тенденцій. Зазвичай вісімку кубків трактують як депресію, таку, прям, з якої людина не годна вийти. Але тут оточення досить позитивне. Ви можете бути зосереджені на роботі, і вам, в принципі, карти спрямовують на те, що більш пріоритетна сфера роботи для реалізації в цьому місяці. Ви можете бути спрямовані на сім'ю або на облаштування добробуту, або, можливо, якісь домашні клопоти вас також захоплять. І, в принципі, ця вісімка кубків може програтися досить лайтово, ну, більш-менш, не як глибока якась депресія, от коли ви прямо пластом лежите і riдаєте, а як печаль, сум, розчарування, образа, якась гіркота, яку ви можете проплакати, прожити і жити далі. Тому що трійка кубків на фінал говорить все-таки про позитивну динаміку, що є потенціал для зцілення і для виходу із цієї ситуації. Можливо, через спілкування із подругами і через спілкування із людьми, які вас наповнюють, ви, в принципі, зможете переключитися. Та й на вас виходить така, якщо дивитися на робочу сферу, імператриця, це людина, яка цілеспрямована і знає собі ціну. Це людина, яка не буде розпорошуватися і розпливатися в емоціях надто сильно, яка мобілізує свої внутрішні сили і любить, поважає себе і викликає цим авторитет в інших людей. Тобто я не бачу по здоров'ю якихось вкрай негативних тенденцій. Єдине, що, що може бути легкий депресивний епізод. І порада. Порада – старший аркан Блазень. Старший аркан Блазень говорить про те, що вам потрібно додати легкості в серпні і впустити е, вітер змін у своє життя, щось нове, щось легке, можливо, якусь подорож внести у свій графік, а може, може навіть не вносити її, а дозволити собі якусь спонтанність. Блазень говорить про те, що вам потрібно обнулитися в якійсь ситуації і почати новий етап, не боятися пускати нове в своє життя, довіритися простору, бути більш легкими, бути більш безпосередніми, ризикувати, можливо, десь навіть бути безшабашними, по-філософськи ставитися до певних ситуацій у своєму житті. Якщо вам щось пропонують, беріть це, Ризик – діло благородне в цьому ді-, в цьому випадку. Блазень говорить, що краще зробити і пошкодувати, ніж не зробити і пошкодувати. Тож, якщо будуть випадати якісь нагоди, або якщо ви хотіли щось спробувати нове в своєму житті, то серпень – це якраз сприятливий момент для цього. Також блазень говорить про те, що не потрібно надто серйозно ставитися до життя, тому що все змінюється дуже блискавично, і життя сповнене несподіванок, і не все в житті можна контролювати. Тобто повертаюся знову назад і говорю про спонтанність, дозволити впустити, відпустити трішки контроль в певних сферах свого життя і додати спонтанності. Якщо є дітки у вас, то важливо також присвятити час діткам. Все-таки блазень часто вказує на дитячу тему. От. Ну і дозволити, знову ж таки, собі також, своїй внутрішній дитині побалувати себе. От буквально сходити, можливо, десь там відпочити в парк розваг, піти на ті атракціони, які ви любили в дитинстві, там на якихось машинках поганяти в тир, витягнути ту саму іграшку з автомата, куди монетку вкидаєш і витягуєш іграшку звідти, не знаю, піти десь на пляж, з'їсти морозиво на сніданок, ну буквально радувати себе якимись маленькими приємнощами, радувати, тішити свою внутрішню дитину. От такий от вийшов у мене розклад. Всім дуже вдячна за увагу. Також буду вдячна за підписку і за лайк до цього відео, і за коментарі до нього. Бажаю всім гарного місяця і нехай у вас збуваються тільки найкращі прогнози. На цьому все, па-па.